Палін Леш, щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя здоров'я. Господи, а житів. Щастя, здоров'я, все самое найкраще. Я, я щастя, здоров'я. Здоров щастя, здоров щастя. Також щастя, здоров'я і віку довго! Пожалуй вам щастя, здоров'я. Ну, я щастя, здоров'я, здоров'я! Счастья, здоровья. Счастья вам, здоровья. Счастья, здоровья. Счастья вам, здоровья. Счастья вам, здоровья. Счастья, здоровья. Счастья.

Щастя, здоров'я, все найкращого. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастя здоров'я, всього самого найкращого. Щасочка, здоров'я, всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, прохання. Бажаю вам щясть, здоров щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Боже. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастічка, здоровічка, щастя і Здоров'я. Щастя вам і здоров'я. <рик> щастя, здоров'я <рик> <рик> і тисяч робіт. Щастя, здоров'я, все накраще. <рик> Дуже бажаю вам щастя, здоров'я, великого кохання. Щастя, здоров'я, з вагом краще. І ще побажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастячка вам, здоровічка.